Якими можуть бути складові цього культурно-історичного перевиховного процесу, такого культурно-історичного плану Маршала, такого плану знешкодження імперської московської ідеології? Це питання відкрите, але, безумовно, одна з таких дуже важливих складових – це питання так званої Російської православної церкви. Адже 600 років тому їхнє самоправне і святотатське, і неканонічне відділення від Київської митрополії, власне, і привело Російську православну так звану церкву до її теперішнього сатанізменного стану. Чому вони такі? А тому, що вони вирішили відокремитися, уособитися за волею московського князя Василія Темного. І це той шлях, яким вони і досі йдуть, протиставляють себе усьому світові і хочуть загарбати все, що навколо них знаходиться. В святках Російської православної церкви міститься дуже багато так званих святих, які вони канонізували указами царів і імператорів. Вони і досі прославляють адмірала Ушакова, вони і досі дякують Діві Марії за успішне взяття Казані. Саме після цього взяття Казані їх і прозвали кацапами, тому що касаб – то значить різун, вбивця, головоріз. Безумовно, тут ми виходимо з питань воєнних і політичних, і дуже далеко від них виходимо, але це питання все одно треба вирішувати, тому що інакше не вийде нічого. Так чи інакше, ми повинні підтримати повернення російського православ'я в лоно Київської матері церкви. Щоби в Києві був митрополіт, наприклад, Київська митрополія, який би призначав єпископів. Або в Києві був патріарх, який би призначав єпископів по всій сучасній Московії. Духовне лідерство цього процесу повинно бути в Києві, бо якщо воно буде в Москві, то знов буде то саме. У цьому питанні нам повинні дуже сильно допомогти і православні церкви всього світу, і інші християнські конфесії світу, і взагалі прогресивна культурна спільнота світу, тому що нам самим складно буде з цим питанням впоратися. Тут не вийде в нас нічого в самих. Культурно-історична, просвітницька робота – це дуже невдячна робота, вона дуже довго тривала. Але це та робота, яка дає довготривалий результат. Звісно, роззомбувати зомбі – це майже неможливо, але наш інтерес в тому, щоб ми все ж таки це зробили.